Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні у нас новини по магазину жетонів Twitch Drops. Зануртеся в перероблений магазин жетонів із свіжими нагородами на вибір. Вмощуйтеся зручніше, готуйте чайок з канапкою або чарку з салом. Та не забудь протиснути вподобайку, підписатись на канал, обов'язково написати коментар для просування україномовного контенту. Ігровий магазин жетонів поповнюється купою нових нагород. Заробляйте жетони за перегляд запальних трансляцій World of Tanks і виконання щотижневих завдань. А потім заходьте в магазин жетонів, щоб обрати свої нагороди. Забирайте середній преміум танк RAM 2, американський середній танк 5 рівня, та радянський танк М485. Звісно ж, куди ж без 3D стилів Пратхен та Ігельшхойцхен, дні танкового преміум аккаунту та особисті резерви і багато чого іншого. Хочу відповісти вам відразу про М485. Цей танк я отримав уже давненько, десь приблизно років півтора-два тому. Не пам'ятаю, за який режим та за що я в загальному його отримав. Виїхав я на ньому в рандом, потрапив проти четвертих, п'ятих рівнів і зрозумів, що цей танк в загальному нічого не може зробити. Так, гармата ніби ДПМ, там майже 4 секунди перезаряджання, але пробивання дуже слабке. Плюс тебе валять у твій дуже високий корпус і пробивають, і швидко збривають тебе. Тому задумайтеся, що потрібно в загальному брати із магазину жетонів Twitch дропсів. Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до 27 вересня. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням. Геть безкоштовно майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять. Я б краще взяв би RAM 2. На основі відгуків гравців і блогерів ми внесли нові зміни в магазин жетонів. Це дуже добре, Wargaming, що ви прислухаєтесь до гравців. Щоб спростити отримання нагород. Здобуття жетонів через дропси тепер більш зрозуміле та вимагає менше часу. Просто дивіться трансляцію впродовж 180 хвилин, щоб зробити один дроп з усіма 7 жетонами. З понеділка до п'ятниці та 8 жетонами з п'ятниці до понеділка. Проходьте повторювальні бойові завдання та грайте з танковим преміум аккаунтом, щоб отримати додаткові жетони. Дивіться круті трансляції та легко заробляйте нагороди. Почніть уже сьогодні і збирайте до 21 жетона на тиждень. Їх можна обміняти на нагороди на вибір до 20 листопада 7:00 за Києвом, до оновлення магазину жетонів. Загальна інформація про нарахування жетонів ви зараз можете бачити у себе на екранах, в загальному цю табличку, скільки і як, що і коли нараховується. Щотижневий Twitch Drops вихідного дня. Доступно з 11 вересня до 13 листопада 15:00 за Києвом. Початок починається з 16:00 11 вересня. Як ви вже дивитеся це відео 12 вересня, то вже ви збирали жетони та знаєте, що загально відбувається на платформі Twitch Дропсів. Щотижневий дропс за 180 хвилин перегляду ви можете отримати 7 жетонів. Дропс вихідного дня за 180 хвилин перегляду 8 жетонів. Щотижнево заходьте на офіційний Twitch канал World of Tanks або дивіться трансляції будь-якого стримера-учасника та заробляйте Twitch дропси. Але нагадую ще раз, друзі, для того, щоб не помилитися та не дивитися трансляції із Рубай, та що вам може не нарахуватися ці жетони, обов'язково перегляньте, чи це український блогер, чи це офіційний World of Tanks Європи Twitch канал. Тепер щотижневі дропси можна отримати за кожні 180 хвилин перегляду з понеділка по п'ятниці. Дроп вихідного дня за кожні 180 хвилин перегляду з п'ятниці по понеділок. Кожен готовий дроп слід забрати через інвентар Twitch дропса або чат трансляції, що запустив прогрес нарахування наступного. Зараз зверху ви можете бачити посилання на відео, де показується, як це все забирати та в загальному як приєднатися до Twitch дропсу. Ігрові завдання на жетони доступно з 11 вересня 8:00 за Києвом та доступне буде до 13 листопада 7:00 за Києвом. Окрім Twitch дропсів, додаткові жетони можна заробити за виконання спеціальних ігрових завдань за жетони. Завдання можна виконувати тричі на тиждень, вони доступні щотижня і оновлюються щопонеділка. За замовчуванням спеціальні завдання принесуть вам один жетон, але з танковим преміум аккаунтом ви зможете забрати вдвічі більше. Один жетон нагорода та один жетон із танковим преміум аккаунтом. Тобто в загальному два жетони з танковим преміум аккаунтом. Якщо ви граєте без танкового преміум аккаунту, то відповідно, що ви отримуєте один жетон. Умови: зіграти 3 бої, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду та обмеження, тільки випадкові бої, 3 рази на аккаунт і техніка від 4 по 10 рівень. Здобувайте більше з танковим преміум аккаунтом. Ви можете отримати в загальному такий буст із преміум аккаунтом, як бонус 50% до досвіду, до кредитів за кожен бій, навіть програшний бій. Керований бонус до досвіду. Застосовуйте додатковий X3 множник до заробленого в переможному бою досвіду в 5 разів на день. Сховище кредитів. Заробляйте на 10% більше кредитів кожні 7 днів, збирайте накопичення в 750 тисяч кредитів. Взводний бонус. Отримуйте 15% більше кредитів під час гри взводом. Навіть неучасники отримують бонус у 10%. Тобто ви зможете із своїм совзводним отримувати набагато більше срібла в загальному за те, що ви граєте разом із преміум аккаунтом. Витрачайте жетони у внутрішньоігровому магазині жетонів та отримуйте на вибір два епічні 3D стилі преміум танка 5 рівня, особисті резерви, Набір преміум провізій та спорядження, бойові завдання на досвід чи дні танкового преміум аккаунту. Щоб потрапити до магазину жетонів, просто перейдіть із вашого гаражу до складу і відкрийте поставки з тилу. Кого цікавить, де це все знаходиться, можу записати вам відеоролик та показати, де це все в загальному відбувається. Зараз на екранах ви можете побачити 3D-стиль Фратхен на борща 8 рівня. Хтось його називає борщ, хтось називає просто ПТСАУ 8 рівня німецька, яка має хорошу гармату і хороше маскування. Наступний стиль це Ігель Шхойцхен, це для гриля стиль, гриль 10 рівня, який колись був замінений замість Вафентрагера Е100 і був доданий до нас у гру. Також танк RAM-2 і М485, зараз ви бачите їх у себе на екранах. Друзі, всім дуже дякую за перегляд, надіюсь, що ви вже написали свій коментар та поставили вподобайки і обов'язково підписались на YouTube канал, тому що на цьому каналі всі новини по World of Tanks. І як ви знаєте, що тут самі найактуальніші новини, тому що є дуже багато цікавих каналів, які випускають новини, але не скрізь є експрес-новини. Всім дуже дякую, до зустрічі, пока-пока.